От 9 травня 16-го року. Ось так вона зараз виглядає. Це холодно, тільки завів. Є деякі косячки по покрасці. Є. Капот потрібно буде перекрашувати. Я його для того, щоб він не царапався, закрив пленкою, а він пішов пузирями. От видно, напевно. Це все пузирі, от. От вам і ґрунт новол. Тут не система 1+1 була. Так, мій сусід приїхав. Хворий мотоцикліст. Ну, от якось так. Салон по чорновому, от. Холостий ход, тиск. Поки що тимчасовий варіант глушителів. Зараз якраз буду займатися зварюванням глушників. Ну, отак. Станом на сьогодні, отак вона виглядає. Уже їздить спокійно собі. <clears throat> ДТП.